Дивіться, якщо вам потрібно обігріти гараж або будь-яке комерційне приміщення, то вам обов'язково потрібно купити отаку пічечку-буржуєчку. І для цього є декілька причин. Друзі, в першу чергу вам не потрібно витрачати кошти, щоб змонтувати систему опалення в цьому приміщенні. І якщо ви думаєте, що ви встановите пічечку в одному кінці приміщення, і тут вона буде обігрівати, а в іншому кінці приміщення буде холодно, тобто вона нерівномірно буде розподіляти тепло по приміщенню, то ви помиляєтесь, тому що саме ця пічка сконструйована таким чином, що її корпус зроблений з вентиляційних каналів. Тобто повітря потрапляє знизу, прогрівається, виходить зверху. Але в цій пічечці є ще одна величезна особливість. Один ряд ми зробили за допомогою примусової циркуляції, тобто тут встановлюється вентилятор, і один ряд труб працює з природньою циркуляцією повітря, а другий ряд труб працює з примусовою за допомогою вентилятора. За таким чином ваше приміщення буде прогріватись набагато, набагато швидше. Тобто, наприклад, ви розпалили таку пічечку, включили одразу вентилятор, через двадцять хвилин ви відчуваєте, що ваше приміщення повністю рівномірно прогрілось. Далі ви виключаєте вентилятор і ваша пічечка працює повністю в автономному режимі, тобто без вентилятора. Тож, друзі, компанія Ніка виготовляє отакі пічечки, які зможуть допомогти обігріти ваше приміщення без зайвих затрат.